Вітаю вас! Сьогодні ми розбавимо наші уроки практичним контентом. Поговоримо про практики, зокрема ті, які я зараз проходжу в горах, в дикій природі, як вони можуть допомогти вам з різноманітними фізичними небажаними речима, захворюваннями, розладами, як психологічні аспекти, увага, пам'ять, не говорячи вже про психоемоційний стан, який в дуже багатьох людей є крайне нехорошим. Стрес виснажує людей, особливо коли йде мова про великі міста. Ми все більше і більше з вами переміщаємося жити в міста, все менше контактуємо з природою. Життя змінюється, світ змінюється навіть на протязі нашого життя. Кілька років можна побачити, як змінюється наш спосіб життя від змін технологій, ситуації соціальної. Беремо десятиліття назад, сторіччя. В людей не так сильно щось змінювалось. Були війни, був мир, різні моменти були, але спосіб життя людини був інший, ніж в нас зараз. Були, звичайно, що великі-великі мінуси в тому періоді нашому історичному. Наприклад, такі, як те, що якщо у вас щось болить, не вдасться десь в диких умовах ту біль зняти, така навіть біль, як зубна біль, то люди, наші предки, набагато більше зустрічалися з таким стрес-фактором, як біль фізичний. Набагато більше стрес-факторів були від спеки, холоду, голоду, спраги, втоми фізичної. Зараз цього менше, але з'являються інші моменти, які впливають не позитивно на наш фізичний, психологічний стан. Але є практики, які допомагають нам навіть живучи в техногенній сфері, в містах, тримати певний баланс. Звичайно, що можна сказати, що дуже корисно ходити, їздити на природу, ходити по парку, хоча б бігати і так далі. Всі ми це знаємо і розуміємо. І ще хочеться торкнутися такої важливої теми, як наше харчування, тому що зараз харчова промисловість в великій мірі переформатувала свою діяльність на якість, а на що? На те, щоб побільше заробити, менше класти, на те, щоб люди все більше і більше хотіли купувати той чи інший товар, чіпси, макарони певні, певну водичку. Йде на здешевшення зусилля, так, тих, хто виготовляє їжу. Плюс використовуються різноманітні добавки для того, які подразнюють, по суті, наші смакові рецептори і створюють нам певну ілюзію смаку. Тобто наші смакові рецептори, вони привикли, так скажемо, отримувати інформацію про їжу. Це було закладено на протязі всієї людської історії, але тепер ми навчилися за допомогою певних приправ, добавок викликати солоність там, де нема тих мінералів, так, які солоність мають. Викликати ще якісь смаки, гостроту додати смаку. І коли людина постійно, постійно на фастфудах, на кетчупах, на гострих різноманітних стравах, в неї притуплюється. І потім, якщо їжа не має певного відтінку смаку гострого, то людині не цікаво, вона відчуває, що щось недоотримує, вона відчуває, що їй не вистачає щось, і вона знову, знову хоче хот-доги, чіпси і шашлики. З іншої сторони, те, що мені актуально, тому що я практикую, я відмовився від поїдання м'яса ще в 10-му році, 15 років тому, про що я ніколи не жалів і навпаки, думаю, що варто би було раніше це зробити. Однозначно, що це позитивно впливає на все. Це і на великій мірі і на екологію в тому числі. Ну, якщо говорити про одну конкретну людину, впливає однозначно позитивно на здоров'я фізичне, на психологічний стан, однозначно, на витривалість фізичну в тому числі. І, що головне, ми не піддаємо свій організм таким негативним впливом, коли це м'ясо поїдаємо, від якого в тілі відбуваються дуже нехороші речі. Зайва вага, багато хто з лікарів, які займаються, онкологи, які різними хронічними захворюваннями, все більше і більше я помічаю, придають значення тому, наскільки саме м'ясна їжа може викликати ті моменти, і це очевидно. Ви можете сказати, та наші предки всю історію їли м'ясо. Ну, їли м'ясо, жили менше, хворіли більше, вмирали скоріше, як би там не було, всі ми це знаємо. І нічого того дивного нема. Але змінюється світ, змінюється середовище, змінюються можливості, і нам нема потреби їсти м'ясо, тому що у нас є навколо набагато більш корисної їжі.
Це про ту сторону медалі в харчуванні, як відмова від м'яса. В кожного своя думка, відчуття. Є люди, які мені відверто кажуть, я ліпше вмру, чим не буду їсти м'ясо, та я ліпше, хай буде все, що буде, навіть якщо це шкідливо, буду їсти м'ясо. І це дійсно так. Люди ніколи не будуть, ну, невелика кількість людей буде щось змінювати тільки тому, що від того є якась там подальша загроза життю і здоров'ю. Не скажу, що я сам особливо там сильно і правильні речі роблю там для збереження здоров'я, деколи роблю і шкідливі, і небезпечні речі. Тут навіть не про то. Є інша така більш філософська частина того. Це з гуманних принципів відмова від цього. Тому що коли ми говоримо про страждання, ми говоримо про що? Ми говоримо про тіло, фізичну біль і про душевні, правда, страждання, депресивні стани, біль, там, коли хтось помер, коли загинув, коли щось сталося. Це біль. Це і це біль, і фізична, і емоційна. У нас людей ще є певне мислення, так, більш досконале, чим тварин, яких ми зустрічали на планеті Земля. Ми, в принципі, досконаліші в плані мислення. Але фізична біль і емоційна, і страхи, і ті всі моменти, які переживають тварини, вони такі самі, як в людей, абсолютно не інші, які переживають вищі тварини, в тих є лімбічна система, які мають в своєму житті емоційність. І це, по суті, всі ті тварини, яких люди споживають по всій планеті, зробили концтабори для тих тварин. І я чув, що 150 мільярдів тварин кожен рік люди знищують. Уявляєте? Можна говорити ще про аспект кармічний і говорити про те, що ті страждання, які люди приносять тваринам, вони потім відображаються і на людство. І час від часу на планеті Земля щось таке нехороше з людьми трапляється, як результат такої неусвідомленої поведінки. Саме неусвідомленої, тому що коли з'являється усвідомлення відчуттів в тілі, і ти знаєш на рівні відчуттів, що тобі корисно чи не корисно, на рівні більш ширшого розуміння, що відбувається, звідки воно береться, а не просто я так роблю, бо всі так роблять, чи більшість так робить. А то тоді йде вже про усвідомленість, і людина має можливість звільнитися з тих впливів, які є нехороші. Само собою, в процесі нашої історії, еволюції ми вдосконалюємося, стаємо більш, більш, більш людяними. Хоча, напевно, не всі будуть з тим згідні, але все ж таки еволюція свідомості відбувається.
І цей аспект є першочергово, який мене стимулював до того, щоб відмовитися від м'яса. Але будемо про практики сьогодні ще говорити. І практика є в чому полягає? Є така практика, як голодання. Хоча слово голодання, воно мені не дуже імпонує, тому що воно в собі несе певний аспект, що чогось не вистачає. Утримання від їжі, обмеження, навіть і обмеження не дуже хороше слово. Суть в чому? Суть в тому, що ви перестаєте їсти на якийсь період часу. Один день, одна доба, тобто це те, що я колись і зараз знову починаю. Один день на тиждень собі роблю. Колись це був четвер. Один день на тиждень, на добу повністю відмова від їжі. Тут є нюанс, як потім починати їсти, що їсти, в якій кількості, щоб не наробити собі шкоди. Це важливо. Є голодання на 3 доби, коли на 3 доби, відповідно, то саме відбувається, там вже йде більш глибинні процес. Є на 40 днів, на 20 днів, люди по-різному. Для мене імпонує одноденне і трьохденне голодування на даний момент. В процесі ви п'єте тільки воду, чисту воду. Звичайно, що варто обмежити себе в фізичних навантаженнях, там, хоча є люди, які не змінюють свій спосіб життя, і в спортзал ходять, коли вони на голодуванні, і нормально. Але для мене це період, коли можна зайнятися чимось цікавим, таким як похід по горах походити, ну, легенько по лісі, без перенавантажень. Щось поробити творче, написати книгу, наприклад, якимось творчим своїм заняттям, що не вимагає там надзусиль фізичних, щоб не стресувати організм. Моя така точка зору. Трьохденне так само. А є ще сухе голодання. Це коли людина не тільки відмовляється на добу від їжі, а й від води повністю. Тут ті, хто це практикують, я один раз практикував, говорять, що вмикаються ті процеси, які відбуваються, про які я розповім зараз в процесі так званого голодання, вони пришвидшуються при сухому і, звичайно, що це важливо. Але варто звернути увагу в людей, яких є проблеми серйозні зі здоров'ям, нирки, там, інші органи. Тут треба підходити акуратно і спеціальний підхід знаходити до себе, особливо коли про сухе голодування йдеться.
Напевно, я так само зараз буду час від часу і на сухе голодування переходити. Це не тільки переходимо до того, що воно дає. З фізіологічної точки зору і з точки зору психологічного аспекту. З фізіологічної точки зору, коли наш організм перестає отримувати енергію від тої їжі, яку ми споживаємо, він починає за якийсь час, приблизно за добу, говорять, використовувати тіло, ну, спалювати, простими словами, клітини нашого тіла для того, щоб звідти отримувати енергію для рухів, для дихання, для всього, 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 чим ми займаємося. І в першу чергу наш організм, він ж розумний, мудрий, він розчиняє, бере в переробку старі хворі клітини наші. Тобто ті, які нічого доброго нам вже не дають, вже самі по собі відмирають, а коли вони відмирають, в них є і потреба знайти вихід. Так, і це так само не дуже просто, бо людей, знову ж таки, менша фізична активність, людина менше потіє, і це накопичується. Вони <clears throat> в процесі відмови від їжі, вони починають розчинятися, і ми звідти отримуємо енергію. А залишаються в нас здорові клітини. І це вже що? Це вже говорить про те, що наш організм оздоровлюється, омолоджується. Крім того, ми починаємо усвідомлювати те, що ми забули. Ми починаємо чути запахи набагато яскравіше. У нас загострюються, в принципі, всі відчуття, тому що наш організм їх загострює. Ми ж в дикій природі так жили, і зараз він так працює. Для того, щоб ми змогли краще знайти їжу. Коли людина сита, вона розслаблена, коли вона не поїла, організм вмикає насторожливість більше, концентрація уваги, ми починаємо краще чути, бачити і нюхати, і нюхом відчувати запахи. Для того, щоб знайшли собі їжу в дикій природі, так, цей механізм так працює. І ми починаємо усвідомлювати, наскільки в нашому житті їжа, там щось схватив, там щось схватив, там щось запхав, має для нас, скільки ми від цього залежні, наскільки ми неусвідомлено харчуємося, то схватив, то на автоматі. Ми починаємо чути, що наш організм потребує, що він хоче. І відповідно від того, що ми це чуємо, відчуваємо, по-іншому ми пізніше і харчуємося. У нас просто зникає потреба в тих всіх загострених речах, приправах і так далі. Нічого в тому, напевно, що поганого нема, правда, в деяких, але якщо це робити в міру і не повністю з цього робити свій спосіб життя.
Тут з'являється усвідомленість до їжі, тут з'являється, скільки часу кожен день ми витрачаємо на їжу. Так само цікавий момент. На приготування їжі, на саму їжу. Скільки от культура їжі в нашому житті займає значення. Звільняється дуже багато часу. І емоційний стан в результаті покращується. Знову ж таки, увага, пам'ять, про що я вже говорив, покращується в процесі. Звичайно, що коли фізіологічно ми очищаємося від зайвого, ми автоматично всі наші органи системи починають працювати як більш правильніше, по-здоровому. Тому практика голодування, вона є дуже актуальною в сучасному світі і дає можливість вилікуватись від багатьох нехороших речей. Доказів тому є багато. Не треба, я не та людина, яка говорить, що треба на там, вся класична медицина, вона погана. І давайте, я не впадаю в крайнощі, все має свою користь і свої мінуси, в залежності, в якій мірі воно в нас використовується в нашому житті. І будучи розумною все ж таки людиною, ми себе назвали Homo sapiens, тоді, маючи розум, ми все ж таки можемо за допомогою розуму налагодити оцей баланс між фізичним і емоційним, між соціальним і фізичним, між фізичним і духовним, за допомогою нашого розуму. Тому що за допомогою розуму ми приступаємо до практики, до будь-якої практики. Це результат розуму, а не емоційної чи фізичної сфери. І з одної сторони, розум – це дуже нова частинка людей, людства, порівняно з всіма рештами, але вона досконала. Але те, що нове, воно не стійке, як правило. І домінувати, як правило, буде завжди оце первинне, фізичне і емоційне. Якщо ми попадемо в дику природу і будемо виживати, в нас інші мотиви з'являться, чим які, коли ми ситі сидимо де-небудь. Це само собою зрозуміло. Ми своїм розумом, як на мене, це одне із завдань людей, в якийсь момент все ж таки вирішити ті проблеми, ті конфлікти між фізичним і духовним, фізичним і соціальним за допомогою розуму. Ми тільки це можемо зробити. І практика голодування, вона якраз до того і має дуже великий сенс і дає тут дуже хороші результати. Ну, крім того, що голодування в їжу нам, звичайно, що потрібно максимально природнього споживати. Ягоди, фрукти, овочі. І при можливості зменшувати чи відмовитись від того, що не зовсім природне. Тому що, знову ж таки, тут є плюси і мінуси.
Я, наприклад, на даному етапі свого життя не бажаю відмовлятись від повністю всього, що є в нас в магазинах, в кафе, в ресторанах, в побутовому моменті. Я відмовився від м'яса, я відмовився від яєць, я відмовився від цього. А решта, воно, як на мене, своєчасно само по собі все зменшується і зменшується. Це не хороше і шкідливе. Так? І в якийсь момент ти розумієш, що тобі більше це не потрібно. Але наша культура зараз так влаштована, що на культурі їжі, на культурі гострих, кислих, сухих говорю, тих смакових яскравих моментах дуже багато що зав'язано, і людина просто собі не уявляє спосіб життя без тих ритуалів харчових, які вона напроти свого життя використовує. А от голодування, воно дає можливість нам багато що компенсувати. Відмова від м'яса дає можливість нам дати нашому організму набагато швидше відновлюватись від будь-чого. Підвищується імунітет, я говорю свою думку, свій досвід. Підвищується працездатність, підвищується творчий потенціал людини. Це моя думка, моє спостереження. І, як на мене, це потрібно в нашому середовищі культивувати і втілювати. Культивувати і втілювати. В релігійних різних напрямках є піст, відмова від м'яса, від риби, від там гострого, чи взагалі відмова від цього. Наприклад, пам'ятаю, моя баба, по маминій лінії, вона по п'ятницях ніколи не їла, чи практично не їла. Пам'ятаю, ну, багато людей розповідають, що у них так само в п'ятницю, там, наприклад, по харчуванню якийсь розвантажуваний день. Навіть в повністю матеріалістичному союзі радянському був рибний день та четвер. Ну, тобто рибний день – це, по суті, коли люди не їли м'ясо, а рибу їли. Ну, таке собі розвантаження, але краще, ніж нічого. Так? Тому, як на мене, людям варто би було відмовитися або крайне зменшити вживання цукру в такому вигляді, як він є, вживання м'яса. І це відкриває багато нових можливостей до хорошого фізичного, психологічного нашого стану.
Плюс є дуже багато рослин цілющих, великої кількості вітамінів. От зараз я сів, позаду мене бачу чорниця чи брусниця, і її кущів чай використовують, і там величезна кількість різноманітних вітамінів. Можна йти по полю такому в горах, полонині і бачити, якщо знаєш, розбираєшся, дуже багато цілющих трав. Наприклад, та ж сама кульбаба, її листя, подорожник. Інші багато різних рослин, просто навіть просто їх додавання в свій раціон багато що нам хорошого створює і в плані травлення, і очищення, і вітаміни природні так само дуже важливі. Плюс ще б треба, напевно, що нагадати, сказати, що потреба в світлі, в сонці у нас є дуже велика. І коли ми сидимо в офісах, квартирах, нам вже непомітно це сильно впливає на наш емоційний стан в першу чергу. Ну, надалі і на фізично, звичайно, що воно сильно пов'язано. Сонячні ванни так звані. Звичайно, що я на яскравому сонці перебувати там розкритим тілом не варіант, тому що наше тіло, людське тіло, так, без одягу на відкритому сонці, у нас нема того захисту, який ми бачимо в більшості тварин, в вигляді шерсті чи там інших особливостей шкіри. Людина це компенсувала там одягом і різними приспособленнями. Але потреба в сонці у нас є важлива і значна. Тому маю надію, що ви сьогоднішньої нашої такої розмови взяли для себе щось цікаве, можливо, щось розгорне ваше бажання вивчати це більше, а можливо, ви вже розумієте, про що я говорю, і маєте в тому досвід. І це для вас може принести велику-велику користь. От такі от думки, роздуми з гір. До зустрічі в нашому наступному уроці. Як завжди, будь-які питання задавайте. Миру, добра нам і до зустрічі!